Повербанк або портативний акумулятор – то важлива річ для сучасної людини, коли треба все підзаряджати. Сьогодні ми поговоримо, що таке повербанк, який повербанк обирати, де замовляти, Україна, Європа, Китай, та я поділюся своїм досвідом в цій темі. Мене звуть Влад, ти підписуйся та став лайк, ну і почнемо. Гадаю, якщо ви живете в Україні, то знаєте, що у нас блекаут і світло то є, то нема. Звісно, винуваті в цьому наші аналоговнітні сусіди, але вибір портативної батареї зараз дуже актуальна тема. Спочатку ми розберемо взагалі, що таке повербанк, а я скажу, що це зовнішній акумулятор або зарядний пристрій. Він компактний, зручний та завжди можна заряджати як телефон, планшет, навушники та багато іншої портативної техніки. Взагалі, це корисна річ, якою я користуюся вже не один рік. У цьому повербанку від Xiaomi вже 4 роки, і він до сих пір працює і виглядає все ще хорошим рішенням. Та я хочу вас попередити, в цьому відео я не рекламую якийсь конкретний бренд, та я не розглядаю якісь там дешеві повербанки по типу 50 тисяч мА за 10 баксів. Це абсолютно жахливий буде повербанк, у якого буде максимум 10 тисяч мА, а все інше то буде пісок. Або батарея може просто вибухнути чи зламатись. Тому обираємо відомі фірми, які не перший рік на ринку, ніякого ноунейму. Пам'ятайте, що скупий платить два рази. Це просто моя рекомендація. І перейдемо вже до наступної теми, як обрати повербанк. Взагалі зараз їх дуже багато і для абсолютно різних задач. Одні можуть заряджати тільки портативні речі по типу планшета, телефону, наушників, колонки портативної, а ще є рішення, які мають велику потужність і можна заряджати ноутбук через Type-C. І такі рішення мають потужність 100 та більше Вт. Ну і є ще специфічні рішення, які можуть підзаряджати автомобільний акумулятор через крокодильчики. Взагалі всі батареї відрізняються потужністю, кількістю міліампер, роз'єми та зовнішнім виглядом. Про бренд ми також не забуваємо. Наприклад, мій самий перший повербанк від Xiaomi має батарею на 16 тисяч мА. І тут здається, що він може заряджати телефон батареєю на 4000 мА аж 4 рази. Але це не так працює, бо якщо почитати маленьким шрифтом, то побачимо, що він має всього 10 200 мА потужністю 5 вольт 1 ампер. Якщо ми будемо грубо говорити, то такий новий повербанк може заряджати батарею на 4000 мА 2,5 рази, але ніякі там 4. Мій наступний повербанк від фірми ROG має ємність 10 тисяч мА, але при потужності 5 вольт 1 ампер Він має ємність всього 6200 мА, чого й вистачить для телефону з 4000 мА на півтора рази. Гадаю, ви зрозуміли специфіку. Це не обман, а фізика. Звичайна фізика, тому просто знайте це. Та ви можете порахувати, на який час вам вистачить повербанк, який ви хочете купити. Також є ще потужність повербанка, і мої перші дві банки від Xiaomi і ROG мають потужність в 5 вольт 1 ампер. Вони дуже довго заряджають телефон, і порахувати можна дуже просто. Ми просто множимо вольти на ампери і отримуємо вати. Тобто мої два повербанки заряджають з потужністю 5 Вт, що дуже довго, і головне, такі повербанки дуже довго заряджаються. А якщо ми будемо дивитися на сучасні та швидкі рішення, і ми розберемо на моїх прикладах, це ugreen та Green Cell, де перший має батарею на 10 тисяч мА, але на ділі має 6250 мА, що для нашого телефону це на півтора рази. Але він потужніший і може заряджати 10 Вт, і це максимум, що вже в два рази швидше, ніж мої два попередні повербанки. А він також має безпровідну зарядку, і це абсолютна маячня, бо це нормально не працює. Повербанк дуже гарячий, прям кипить, а телефон ще гарячіший, тому така зарядка вб'є що повербанк, що телефон. Акумулятори при високих температурах можуть вийти з ладу, тому краще не використовуйте безпровідну зарядку в повербанках. Якщо ви хочете швидко та безпечно заряджати, то використовуйте тільки кабель. Ну і останні три повербанки від компанії Green Cell, які я замовив з Європи, вони мають батарею на 20 тисяч мА та потужність 18 Вт. На ділі ж це 13 860 мА, що дозволить зарядити 3,5 рази, що доволі непогано. Ще різниця є от в корпусах, є як з алюмінію, а є з пластику, але це не так важливо, тому ви можете обирати, який ви хочете. Ну і в роз'ємах. Якщо у вас є старий телефон, то ми можемо розглядати повербанки з micro USB. Але якщо у вас Type-C, то шукайте повербанк, який заряджається від Type-C, типу менше кабелів вам треба. Мені, як користувачу техніки Apple, треба мати Lightning на USB, так і Type-C і звичайний Type-C на Type-C для звичайного заряджання. Фух, не дуже складно. Якщо все ж більш-менш зрозуміло тобі, то ти можеш поставити лайк мені, а я ще роблю контент в своєму телеграм-каналі Геймер, і якщо ти хочеш мене підтримати фінансово, то посилання на монобанку в описі. Дякую. Взагалі ще з фішок є класна функція, яка дозволяє заряджати одночасно і повербанк, і гаджети. Особливо це важливо, коли розеток у тебе небагато, чи немає зайвих блочків для зарядки. Але таку технологію має не кожен повербанк. Також є різні технології швидкого заряджання по типу Power Delivery, Supercharge, Quick Charge і інші. Це розглядати теж не буду, бо відео затягнеться надовго. З брендів, які себе добре зарекомендували, це baseus, звісно ж таки, ugreen, Xiaomi, Belkin, ну і Green Cell. Я впевнений, що якісних брендів ще більше, але звертайте увагу на характеристики та ціну. І остання ж тема – де купувати? На початку повномасштабної війни ціни на техніку, продукти харчування виросли, і на повербанки теж, але зараз продавці з магазинів продають просто по великим грошам і роблять накрутку як в два, так і в три рази. Але чому так виходить? Раніше ми всі замовляли з Китаю повербанки, і вони їхали до нас морем, але зараз порти українські перекриті, і тому до нас нічого не пливе. Ну, це небезпечно, я думаю, ви розумієте, із-за кого це все. І AliExpress, який мав гарні ціни, теж не доставляє повербанки до України. І тому підприємці замовляють з Китаю і до Європи, а потім це все добро їде до України. Звісно, логістика подорожчала, і тому все виходить дорожче. Другий фактор – це попит. І люди на цій ситуації з блекаутом скуповують будь-які портативні та стаціонарні батареї, інвертори, автомобільні акумулятори, EcoFlow, Bluetti, вони все скуповують, бо треба ж якось заряджати свої гаджети. Ну і звісно, нажива. Це у нас третій пункт, бо всі хочуть заробити більше. Це теж треба враховувати. Це такі основні фактори, їх, звісно, ще більше, але тим не менш. Тому як же тобі, звичайній людині, яка залишилася в Україні, треба рахувати. Як вже говорив, я придбав з Польщі три повербанки Green Cell на Чорну п'ятницю по цінам то було 125 злотих за один повербанк, і доставка була безкоштовна, а до України це все було приблизно за 350 гривень. І вийшло так, що ціна повербанк на 20 тисяч від хорошої польської фірми у мене все вийшло за 1300 гривень за штуку. Це разом з доставкою. Але наразі з Європи мало варіантів. Та ще й це певний ризик, бо повербанки можна доставляти тільки транспортом, не літаком, бо авіакомпанії не доставляють, особливо якщо це no name. Посилка може загубитись або ще чого, але головне ціна. Якщо тобі треба звичайний повербанк, то в Європі це буде коштувати приблизно 1000 гривень за 10 тисяч мА чи 1500 гривень за 20 тисяч мА. І якщо ти замовляєш один, то доставка буде ті самі 300 гривень. І це в той час, коли в наших барах можна купити за 2000 гривень банку на 20 тисяч. І в цьому випадку буде вигідніше придбати у нас. І ще раз я говорю, що треба рахувати, та кожна ситуація індивідуальна. Якщо економія буде приблизно в 1,5-2 рази, то спробувати замовити з Європи чи Китаю можна. Але якщо ви зекономите декілька сотень гривень, то ліпше придбати тут і зараз. Ще треба враховувати швидкість доставки. З Китаю це буде приблизно місяць-два. І зима вже скінчиться, поки прийдуть ті ваші повербанки. Це все Абсолютно індивідуально. Якщо ви хочете детальніше дізнатися, як я замовляв ці повербанки, то можу я зробити відео. Ви тільки напишіть коментарі, дайте мені знати. Тож підіб'ємо підсумки. Перше, те, що написано на коробці, це фактична ємність, а реально буде 1,5 рази менша. Друге, обираємо швидкий повербанк для швидкого заряджання техніки. Третє, хорошу та відому фірму. Четверте, не купуємо китайський дешевий хлам. І п'яте, замовляти з Європи можна, якщо вигода буде 1,5-2 рази порівняно з цінами у нас. В принципі, на цьому все. Вийшло доволі велике відео, та й здається, що там той повербанк вибирати. А тут є абсолютно велика купа нюансів, тому обирайте якісний повербанк, пам'ятайте та донатьте нашим героям ЗСУ та бережіть ваших близьких та й про себе не забувайте. Всі посилання важливі в описі, я, як завжди, в коментарях, та чекаю вас в своєму телеграм-каналу Геймер. Там цікаво і контенту побільше, чим на каналі. Всім до побачення.